Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко. Від імені команди медіа-центру Україна Укрінформ я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Сьогодні у нас особливий гість. У нас в гостях Артем Іллюхін, полковник, командир четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж». Ми збираємося з ним говорити про гвардію наступу. Так називають штурмові бригади Національної гвардії України, які зараз перебувають у процесі формування, і ці штурмові бригади покликані вирішувати особливі завдання. Які саме, ми зараз плануємо розпитати у полковника Артема Іллюхіна. Пане Артеме, скажіть, на якій стадії зараз ви перебуваєте в процесі формування гвардії наступу?
Доброго дня усім присутнім. Командир четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж». Ну і звертаючись до вже вашого питання по формуванню бригад гвардії наступу. Значить, є ряд бригад Національної гвардії, це бригади оперативного призначення, які формуються по принципу штурмових бригад Національної гвардії. На даному, на даному етапі формуються такі бригади, як наша бригада, четверта бригада оперативного призначення, перша бригада оперативного призначення, третя бригада оперативного призначення і четверта бригада оперативного призначення Національної гвардії України.
Якщо у нас є запитання в залі, прошу зголоситися, але розкажіть більше про те, які завдання ставляться перед цими бригадами.
Перед бригадами ставиться завдання, в принципі, які, такі, які були і на початку повномасштабної агресії, і влітку. Задачі ударно-штурмові завдання, наступальні завдання для безпосередньо підрозділів бригад оперативного призначення. Відповідно, з концепцією розвитку цих підрозділів розширений штат бригад. Штат має більшу складову для отримання західної зброї та техніки. Відповідно, ми зараз шукаємо налаштованих, мотивованих, патріотичних громадян, які мають бажання звільняти територію.
Поясніть для невійськової людини, для людини, яка не має спеціальної підготовки, чим на практиці відрізнятиметься така бригада? Чим відрізнятиметься підготовка бійців такої бригади?
Підготовка бійців буде відрізнятися, якщо від, там, від інших підрозділів Національної гвардії ми зараз говоримо, тим, що підрозділи спочатку комплектуються підрозділ, рота, батальйон. Після того убувають на один із полігонів Збройних сил України і починається підготовка. Підготовка включає як одиночну підготовку військовослужбовців, тобто індивідуальна піхотна підготовка. Паралельно з цим починають готуватись молодші командири, сержанти. Паралельно з цим починають готуватись фахівці, які були призначені на посади гранатометників, кулеметників, снайперів і так далі. Після закінчення одиночної підготовки, яка буде тривати до двох тижнів, починається підготовка в складі відділення. Закінчується підготовка в складі відділення бойовими стрільбами відділень і переходимо до іншої фази, це вже підготовка в складі підрозділу взвод. Даний етап закінчується тактичними навчаннями взводів з бойовою стрільбою, потім переходимо до злагодження підрозділів в складі роти і після того злагодження підрозділів в складі батальйону. Паралельно з цим, паралельно з одиночною підготовкою, на перших двох тижнях починається підготовка сформованого штабу батальйону за системою прийняття рішення країн-партнерів НАТО, враховуючи досвід вже виконання бойових завдань раніше роки і, відповідно, після двадцять четвертого лютого, після повномасштабної агресії Російської Федерації.
Коли з'явилася перша інформація про формування цих бригад, говорилося, що важливим завданням, яке ставитиметься перед ним, є, перед ними є проведення в майбутньому наступальних дій, скерованих на звільнення тимчасово окупованих територій на сході і на півдні України. Що це означає з точки зору підготовки? Чи це означає відпрацювання якихось спеціальних навичок, спеціальних навиків, чи є якісь інші моменти, які потрібно розуміти?
Звичайно, що підготовка для наступальних дій відрізняється від підготовки для оборони.
Все це включається в етапи підготовки, починаючи від малих тактичних груп, закінчуючи вже в складі підрозділу, як вже я казав, взвод рота.
Якщо у нас є запитання в залі, а вони є, то це хороший момент поставити.
Uh, Steve Kleiman, Pacific Rex.
Одну.
Uh, Pacific Rex. Uh, will
Стів Клайман. Йдеться про міжнародний компонент ваших формувань, які, що означає, що будуть тренувати українських спеціалістів і іноземні інструктори.
Nice to meet you. Можу відповісти таким чином. Значить, ті підрозділи, які, наприклад, беремо зараз четверту бригаду оперативного призначення «Рубіж», яку я маю честь представляти, командири цієї бригади. Ця бригада вже пройшла ряд навчань міжнародних попередні роки. Це і Rapid Trident дві тисячі шістнадцятого року, Rapid Trident дві тисячі вісімнадцятого року і Rapid Trident дві тисячі двадцять першого року в масштабі початкової підготовки джі ем ті джі з партнерами, відповідно, яка відбувалась. Також там була присутня п'ятдесят третя на той момент, п'ятдесят третя механізована бригада, з якою ми проводили злагодження в один організм, тобто командирам п'ятдесят третьої бригади віддавались розпорядження нашій батальйонно-тактичній групі, вони працювали в єдиному форматі. Треба зазначити, що штат нашої бригади сформований за стандартами країн-партнерів НАТО, тобто батальйони сформовані за структурою. І прийняття рішення відбувається наближено до системи ем ді ем пі. Підрозділи ротного, ротної ланки, рота взвод працює за системою ті ел пі. На даний момент керівництвом держави, військово-політичним керівництвом держави йде взаємодія щодо відправки на навчання підрозділів Збройних сил України. Національна гвардія в цьому порядку зараз стоїть також в черзі і в готовності до виїзду за кордон на навчання. Але паралельно з цим вже є ряд інструкторів, які проходили навчання за кордоном і які будуть навчати відповідно ці підрозділи.
І було запитання, чи планується залучення іноземних бійців, так, так як це відбувається у Збройних силах України.
Так, є зараз вже указ президента, який затверджений, і розпрацьована система набору іноземців для військової служби. Спочатку це працювало в іноземному легіоні, який підпорядковується безпосередньо Збройним силам України. Зараз на даний момент триває розпрацювання положення для можливості залучення іноземців в підрозділи Національної гвардії. Є такі заявки, є такі заявки, я вам скажу так, що вже працювали з нами люди з інших країн, але будучи безпосередньо По контракту заключені в іноземному легіоні, але під час виконання бойових завдань відпрацювались, відпрацьовувались бойові розпорядження старшим начальникам і створювались такі тактичні групи, які безпосередньо виконували обов'язки під керівництвом батальйону, командира батальйонно-тактичної групи Національної гвардії України. Безпосередньо були з нами на роботі, на бойовій роботі військовослужбовці, вже, так сказати, демобілізовані колись військовослужбовці британської армії, австралійці, канадці. Ну і я зараз декілька військовослужбовців, які чекають, коли вже офіційно можна буде саме в Національну гвардію призиватись з Об'єднаних Штатів Америки.
Є запит... Є запитання від е, агентства «Укрінформ». Вони просять розказати про це, як зараз відбувається процес комплектації чи мобілізації. Яка з бригад цих штурмових бригад є популярнішою? Може, якісь ви бачите якісь відмінності, з яких регіонів подають заявки? Що ще ви можете сказати про процес комплектації?
Звичайно, я можу похвалити свою бригаду, бо я є представником бригади четвертої, четвертої бригади оперативного призначення, але це буде неправильно. Всі бригади рівні. Єдине, що можу зазначити, що так як наша бригада була одна із перших сформована по стандартам НАТО, а формування її почалось в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року, і відповідні е, пройшли ряд навчань і залучались до виконання завдань на першій лінії оборони операції Об'єднаних Сил, е, то інші частини е, формуємої бригади е, приводять зараз до, привели вже до штатів четвертої бригади оперативного призначення. Що це значить? Тобто вже у всіх бригадах оперативного призначення батальйони сформовані за S-структурою S один, S два, S три, ну і так далі. Працює принцип прийняття рішення, Military Decision Making Process по системі ем ді ем пі. Звичайно, він аналізується і синхронізується з стандартами прийняття рішення української системи оборони. Бойовий статут, частина друга, батальйон рота, досвід виконання завдань безпосередньо після крупно повномасштабної агресії Російської Федерації.
Опишіть типового бійця, який зараз приходить до вас.
Типовий бієць – це громадянин України, який бажає захищати державу, який мотивований звільняти території, захоплені противником. В середньому це громадяни тридцять-тридцять п'ять років. Є люди і молодшого віку, є люди і старшого віку, але люди ті, які старшого віку, наприклад, сорок-сорок п'ять плюс, ми вже відбираємо з аналізом, якщо це фахівець якоїсь безпосередньо справи, да, окремої, там, наприклад, вже пройшовши службу і підготовку раніше наводчик, оператор бойової машини піхоти, або водій-механік Б Т Р, або водій-механік танка, або спеціаліст, який розбирається в радіоелектронній боротьбі або в радіоелектронній розвідці. Звичайно, індивідуальний підхід, і той військовослужбовець також може бути залучений до цієї бригади. Завдання, наступальні дії, вони активні, да, міняються постійно позиції, міняються місця. Відповідно, військовослужбовець має розуміти, майбутній військовослужбовець має розуміти, що він має переносити деякі обтяження військової служби, марш, кидки, десь має здоров'я відповідати тому, що він може померзнути або, наоборот, пожаритись на сонці декілька годин підряд, не поїсти, не попити, в авто, грубо кажучи, бути в автономній, в автономному варіанті до трьох днів. Але, ну, у зв'язку з віком і станом здоров'я це не можуть всі люди виконувати такі завдання.
Про яку кількість бійців ми можемо говорити?
Яка на даний момент є, чи взагалі які призиваються зараз?
Мабуть, і те, і те з того, що ми можемо говорити.
Ну, це інформація, звичайно, засекречена. От, але на даний момент більше десяти тисяч подали заявки по різним каналам зв'язку. Перше – це офіційний сайт Національної гвардії, гаряча лінія. Після того це йдуть ЦНАПи, звідки також громадянин може прийти і відпрацювати заявочку в одну чи іншу бригаду. Так само ми працюємо активно з воєнкоматами. Визначено завдання головнокомандуючим Збройних сил України по комплектуванню не тільки підрозділів Збройних сил України нових бригад, а й також бригад Національної гвардії та Національної поліції. Активно комплектуємося з воєнкоматів. Ну, відповідно, проходить деякий відбір під час заходу мобілізованих, і люди вже попадають після того в бригаду.
І якщо у нас більш немає запитань в залі, то, мабуть, моє останнє запитання буде: коли вас хтось просить простими словами пояснити, чим відрізняється ваша бригада або ці штурмові бригади від інших, коли вас не військові люди просять пояснити про різницю між бійцями, про мотивацію, про те, чим вона відрізнятиметься, як ви простими словами пояснюєте, в чому особливість вашої бригади і інших штурмових бригад?
Ну, щоб пояснити простими словами, потрібно завести до нас в підрозділ якийсь, щоб людина там побула деякий час, поговорила з бійцями, і тоді все стає зрозуміло. Так, в двох словах, якщо пояснити, це людина, громадянин України або військовослужбовець іншого військового формування, який має на меті перевестись до нас в бригаду, який має відповідати деяким нашим внутрішнім стандартам, готовий знищувати противника до останнього москаля, готовий розуміти, розуміє те, що його відрядження в зону виконання завдань може затягнутися до кінця закінчення війни. Ну і має розуміти, що війна закінчиться тільки після того, коли будуть звільнені всі території нашої держави.
Полковник Артем Іллюхін, командир, командир четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж». І ми дякуємо за інформацію про штурмові бригади Національної гвардії, про гвардію наступу.
Дякую.
Дякую. Журналістів запрошуємо далі стежити за анонсами. Stand with Ukraine.